Всім привіт, мої хороші! Сьогодні будемо працювати з правописом, точніше з виправленням помилок в документах Word. Тому відкриваємо Word на комп'ютерах або ноутбуках і навмання вводимо речення, що містить помилки. Наприклад, отже, ввела я своє речення, і що я тут одразу бачу? Одразу я бачу величезну кількість червоного підкреслення. Зараз буду вам збільшувати, щоб ви так само це могли побачити. Ну, насправді, чи одразу говорять підкреслення про те, що є помилка? Ні, тому що перше, що ми маємо перевірити, чи правильно у нас стоїть мова в налаштуваннях. Йду курсором вниз і дивлюся, що у мене тут стоїть іноземна російська мова, яка мене зовсім не влаштовує. Натискаю на неї. І що я тут буду бачити? Ну, нібито є українська, англійська мова і купа різних слів. Якщо я зараз зроблю так і оберу українську мову, то нічого геть не зміниться. Тому що пам'ятаємо правило виділення. Перш ніж щось змінювати, дуже часто ми спочатку виділяємо. Хто був повільний в роботі, тому що хотів бути уважним, той прочитав, що навіть викликаючи це контекстне меню, ми бачимо мова, позначити виділений текст як. І отут дуже важливо не просто натиснути українська, а виділити перед цим. А далі ще є підказки, що мовні засоби перевірки будуть автоматично використовувати доступний словник для вибраної мови. Можна поставити галочку «Не перевіряти правопис». Давайте спробуємо, до речі, його поставити. Бачите, нічого не перевіряється. Повертаємося в це меню, ставимо, прибираємо галочку з «Не перевіряти правопис» і дивимося, що у нас стоїть галочка «Визначати мову автоматично». Можна її прибрати, можна залишити за вашим бажанням. У мене вона залишається, тому що мені це зручно, якщо я ще паралельно використовую, наприклад, англійську мову. Ок, натискаю. Тепер я бачу, що виділений мною текст і далі залишається з червоним підкресленням. Отже, давайте спробуємо побачити, як нам можна виправити цю ситуацію. З одного боку можна натиснути ліву кнопку миші, і ви це бачили в першому меню, так? Можна натиснути праву кнопку миші і вже викликати контекстне меню. Що нам дає натискання правої кнопки миші Зараз лівою кнопкою миші, перепрошую, по виділеному тексту ми можемо одразу обрати варіант орфографії з виправленням, який нам підказує словник, вбудований в Word. Отже, або правопис, або правописе, або правописи. Я знаю, що я хотіла слово правопис, тому його і лишаю. І вже підкреслення кудись зникає. Складово. Так само натискаю ліву кнопку миші і обираю слово складова. Роботи. Виправляю на роботи. Наприклад, якщо б я написала яке-небудь слово, <clears throat> ну, давайте спробуємо, чи підкреслить, чи ні. Така ж сама схема, для прикладу, у нас використана. Перевіряємо, щоб мова стояла та, яка потрібна нам. До речі, можна обрати отак українська за замовченням. Ці зміни буде відображено у всіх нових документах, які використовують шаблон. Так, а вже ж, я хочу, щоб так було, тому що перед тим, як працювати з Word, я навпаки змінювала мову, щоб ви це бачили. Тому я повертаю, як я б хотіла, щоб воно і далі працювало. І бачу, що навіть для нового речення у мене вже за замовченням українська мова стоїть. Отже, я ввела речення там, де використала набір літер, так і підписала, це набір букв. Ніби все добре, так? Але мені підкреслює, що в цьому наборі букв є помилка. Я можу натиснути на ліву кнопку миші, і мені пропонують змінити на певні там різні слова. Але я просто навмання набрала букви, я так і хочу, щоб вони залишалися. Тому, за бажанням, я можу натиснути тепер праву кнопку миші і тут вже використати пропустити все. Тоді для цього документу буде цей приклад пропущений. Його не буде виділено червоним, тому що ми будемо знати, що ми використали той набір літер, який хотіли бачити саме в цьому тексті. Відмотаю назад, тому що хочу показати приклад, коли, наприклад, тавтологія, але все ж таки є певний приклад, який дозволяє, якщо ми знаємо, що це слово нам необхідно буде надалі, ми його постійно будемо використовувати, це правильне слово, ну, припустимо, що це так, ми можемо натиснути на меню «Додати до словника». І таким чином ваш український словник, тому що у нас використано українську мову, буде нарощувати словниковий запас і враховуватиме саме той приклад, який ми маємо зараз. Я цього робити не буду додавати до словника, тому що це геть не слово. Я, знову ж таки, використовую пропустити все. Права кнопка миші, пропустити все, трошечки підвисло, і тепер вже є в мене щастя, тому що все у мене добре виглядає.
Фух, трошечки розібралися з правописом. Ви це спробуєте зробити самостійно. Зараз хочу звернути вашу увагу. За правилами набору тексту є певні норми, які ми маємо використовувати. Які це норми? Є норма щодо постановки коми. Як нам використовувати кому? Один момент. Є у нас правила для крапки, є правила для тире. Так от, коли ми ставимо кому, кома використовується таким чином, ми вже вміємо виправляти, виправляємо. До речі, чомусь трошечки підвисає, і у мене знову хоче виділяти, щойно я на нього становлюся, і все у мене добре з цим словом. А я знаю чому. Тому що у мене дві букви великі, за іншим правилом перевіряються. Ну, нехай буде так. Добре. О, дивіться, тепер, що пропустити все. Натиснули і повернули, як хотілося б нам. Повертаємося до коми. Привіт, кома, любі учні. Після коми у нас завжди є пробіл. Перед комою у нас пробілу не може бути. Це основні правила орфографії, пунктуації, коли ми набираємо текст. Для того, щоб себе перевіряти, ми можемо натиснути недруковані символи, значок якого є в меню «Основне» і нагадує R, яка дивиться не в той бік. Натискаємо на цю R. Одна крапочка говорить про пробіл. Отже, привіт, кома, пробіл, те, як я вам сказала. Така ж сама ситуація у нас є і стосовно, дивіться, тут я відступала пробілами, навіть можу їх порахувати, тому що є 4 крапочки. Роблю так само. Всім привіт з крапкою. Всім привіт. Така ж сама ситуація у нас є з крапкою. Як ваші справи? Всім привіт, крапка. Потім пробіл. Наступне речення починається через пробіл. Після крапки у нас слідує пробіл. І інший знак пунктуації – це тире, відповідно. З тире трошечки складніше. Якщо його позначати таким чином, дивіться, як воно відбувається.
У нас одразу виникає певне форматування тексту, яке ми не викликаємо, а воно з'являється автоматично. Є така штука, але зараз поясню, чому так має бути. По-перше, це у нас Word сприймає як список, про який ми будемо говорити трошечки згодом. А як мені в текст вставити довге тире? Дивлячись на речення перше і на речення друге, ми бачимо, що у нас використано одне і те ж саме тире з пробілом, тире пробіл. Тут є так само, але в одному випадку тире довге, в іншому випадку тире коротке. За правилами правопису, якщо ми говоримо про тире, а не про дефіс, то нам необхідно перед тире і після тире використовувати пробіл. Це дуже важливо. Дефіс ми використовуємо без пробілів, а тире з пробілами. Я пробіл, тире, пробіл, вчителька. Дивіться, я вчителька. І дуже часто автоматично тире замінюється на довге тире, коли у нас є пробіл і інший пробіл з двох боків. У тому ж самому випадку, наприклад, колір жовто-блакитний, ми бачимо, що містить лише дефіс без пробілів, тому що жовто-блакитний пишемо через дефіс, через коротеньке тире. Тому пробіли ми не використовуємо. Оце неправильно написано. І це буде помилкою. Повертаю, як було. Але буває така ситуація, коли у нас коротке тире не замінюється на довге тире. Що нам необхідно зробити, щоб це тире у нас в друкованих символах з'являлося? Зараз спробую показати. От, ну як я б не робила, дуже складно мені це тире дістати. У мене вже є налаштування, зараз приберу надруковані символи, яке дозволяє за моїм бажанням, от хочу я коротке тире, хочу довге тире. Бачите, у мене з'являється це довге тире вже, і воно насправді є довгим, і я його навіть тут можу замінити, і воно буде гарно виглядати. Як я його знайшла? Якщо ви будете шукати на своїй клавіатурі, щоб ви не використовували мінуса, тире, який на розкладці над літерами знаходиться, у вас такого не вийде. Як я досягла такого результату? Ми йдемо в меню «Файл», дивіться, «Файл», вниз «Параметри», Правопис. І тут є у нас налаштування самого правопису. Уважно прошу, почитайте зміст, або краще вміст цієї вкладки, тому що тут є такі правила, які дозволяють автоматично робити виправлення того, про що навіть ви могли і не думати. Тобто, під час виправлення орфографічних помилок у програмах Microsoft Office буде пропускатися слова з великих букв, пропускати слова з цифрами і багато-багато всього різного. Можна навіть налаштувати виняток для певного документа, в якому не потрібно такого робити. Це ви переглянете. У кого немає Microsoft Word, той зараз на екрані може це збільшити і переглянути, зупинивши відео. А я хочу натиснути на кнопку «Параметри автовиправлення». І дивіться, що тут у нас є. Автоформат і дії, що ми маємо робити. В автовиправленнях у нас стоять галочки, ті, що нас влаштовують. Якщо вас щось не влаштовують, просто їх приберіть або додайте там, де їх не вистачає. Ми можемо відобразити кнопку параметрів автовиправлення, виправляти дві великі букви на початку слова. Пам'ятаєте, як з моїм набором літер було? Робити перші букви речення великими, робити перші букви клітинок таблиць великими, назви днів з великої букви і багато всякого різного тут у нас є. А мене цікавить далі таблиця «Замінити на». Так от, я додала собі правило, там, де я використовую два поспіль написаних тире на довге тире. Тому я взяла цей символ і його скопіювала. Бачите? Два, от воно у мене одразу синє підкреслюється. І натиснула потім додати. Ну, якщо б я тут щось була, робила, три тире, давайте спробуємо. Три тире. Отак, так само є. Три тире поставила і довге тире. Додати. І натискаю ОК. І натискаю ще раз підтвердження ОК. Тобто, якщо я хочу коротке тире або мінус, він у мене є. Якщо я хочу довге тире, я натискаю три рази або два рази на тире, і в мене з'являється відповідно довге тире. Спробуйте, будь ласка, зробити і таке налаштування. Я вам навіть допоможу з пошуком символа довге тире, я його скопіюю вам домашнє завдання. Отже, ми сьогодні багато складових виправлення орфографії переглянули. Не все так просто, тому інформації багато і ми її структуруємо. Подробиці домашнього завдання будуть в Google класі. До наступного уроку. Бувайте!